Сьогодні приватний будинок — це не просто житло, це можливість повної автономії у забезпеченні всіма необхідними для життя ресурсами. І саме таким власним досвідом з нами ділиться Юлія Костіна, мешканка котеджного містечка Міжріччя та засновниця інтернет-магазину енергообладнання KitKey.
Друзі, всіх вітаю! Мене звати Юля і я мешкаю в котеджному містечку Міжріччя. І сьогодні я поділюся власним досвідом, як підготувати свій будинок до відключень електроенергії. Раніше всі як казали, якщо приватний будинок, то має бути генератор. Але технології не стоять на місці. За останні роки системи енергозабезпечення стають все більш прилаштованими до наших реалій. Для того, щоб мінімізувати дискомфорт від відсутності світла, на сьогодні найоптимальніший варіант – це система безперебійного живлення у вигляді інвертора та акумуляторної батареї. Система працює наступним чином. Коли є живлення від мережі, батарея накопичує енергію. Коли світла немає, батарея віддає накопичену енергію, а інвертор забезпечує роботу приладів. Особисто для себе ми встановили гібридний інвертор потужністю 12 кВт і дві батареї по 200 Ах, 10 кВт кожна. І така система забезпечує нам безперебійне живлення на період до 36 годин, якщо, звісно, не включати якісь важкі прилади, пральна машина, праска тощо. Зрозуміло, що ідеальним доповненням до такої системи будуть сонячні панелі. Наприклад, у нас вони встановлені на дві сторони – денна і вечірня. Це забезпечує до 10 кВт в сонячні дні і 3-5 кВт в похмурі. Звісно, що від старого доброго генератора ми не відмовились. Але варто враховувати, що при організації такої системи енергозабезпечення краще підібрати генератор таким чином, щоб він під час своєї роботи заряджав батарею. Звісно, що правильний підбір всього обладнання – це вже 90% успіху справи. Тому однозначно тут раджу консультуватися зі спеціалістами, які займаються продажем та встановленням, причому краще отримати декілька таких консультацій.